Шановні слухачі, вітаю вас! Продовжуємо вивчати розділ «Грошові кошти зобов'язання» в програмі «Облік бюджетної установи» і розглянемо документи по купівлі-продажу валюти. Якщо в установі ведуться операції з іноземною валютою, то насамперед потрібно зайти в розділ «Налаштування», механізм налаштування обліку і на закладці «Загальні» встановити прапорець «Використовувати валютний облік». Ставимо прапорець, натискаємо кнопку «Записати та закрити». І знову заходимо в розділ «Налаштування» та відкриємо довідник валюти. Валюти ми можемо створити, підібравши з класифікатора. Я вже записала валюту долар США. Клацаємо двічі мишкою і заходимо за гіперпосиланням «Курси валют». Натискаємо кнопку «Створити» і запишемо курс валюти на сьогодні, 25 грудня. І курс валюти у нас 28 35 47. Натискаємо кнопку «Записати та закрити». Зайдемо в розділ «Звітність», «Бухгалтерські звіти» і створимо звіт картка рахунку 23 212. Поточні рахунки в банку у валюті. Ми бачимо, що у нас на залишку 10 тисяч доларів. А тепер перейдемо до розділу «Грошові кошти зобов'язання». Для продажу валюти на міжбанковському ринку створюємо документ «Заявка на купівлю-продаж валюти». Зазначаємо дату. В полі «Вид операції» вибираємо операцію. Це може бути заявка на придбання валюти або заявка на продаж валюти. Ми вибираємо «Заявка на продаж валюти». Вибираємо підрозділ потрібний, джерело фінансування, гривневий рахунок, валютний рахунок вибираємо. І вибираємо банківський рахунок повернення. В нашому випадку це валютний рахунок. В полі «Банк» створимо довідник контрагенти для банку. І найменування у нас буде Укрексімбанк.
І створимо договір. Зазначаємо номер договору та дату договору. Ставимо ставку ПДВ, без ПДВ. Проводимо, закриваємо і створимо цей договір основним. Записуємо, закриваємо та вибираємо в документ «Заявка на купівлю-продаж валюти». І створимо рахунок банку. Запишемо найменування копіюванням, зазначимо номер рахунку та виберемо банк. Записуємо, закриваємо. Вибираємо валюту долар США. Вибираємо співробітника із довідника фізичні особи. Зазначаємо суму валютну, це 10 тисяч доларів. Якщо мінімальний курс відрізняється від курсу НБУ, то в полі «Мінімальний курс» зазначаємо потрібний мінімальний курс. І у нас розраховується гривневе покриття. Та зазначаємо відсоток комісійних. Проводимо документ. Документ не формує бухгалтерських проводок, а є підставою для формування документу купівля-продаж валюти. І на друк виводимо заяву про продаж іноземної валюти. Для перерахування коштів установі банку для продажу іноземної валюти створюємо документ «Банківська виписка». Зазначаємо дату потрібну, вибираємо рахунок валютний, зазначаємо підрозділ і на закладці «Банк» натискаємо кнопку «Додати», «Показати всі» і створимо вид операції. І вид операції у нас буде перерахування коштів в банк для купівлі-продажу валюти.
Вид документу – банківська виписка. Тип операції – перерахування. І на закладці «Облік» зазначаємо кореспондуючий рахунок 2117. Зазначаємо КЕКВ. Якщо працюємо з одним банком по валютним операціям, то зазначимо контрагента та договір. Натискаємо кнопку «Записати та закрити» і вибираємо вид операції в документ. Зазначаємо код доходів. Зазначаємо суму 10 тисяч доларів. Проводимо документ, натискаємо кнопку «Дебет-кредит» і бачимо, що у нас сформувалася проводка дебет 2117, кредит 23 212. Перерахування коштів для продажу іноземної валюти. А тепер створимо документ купівля-продажу валюти. Зазначаємо потрібну дату, вид операції у нас продаж валюти, зазначимо підрозділ, джерело фінансування, КЕК продажу у нас 0 і вибираємо заявку, яку ми з вами щойно створили. І у нас автоматично заповнюється сума валютна, сума в гривнях, сума комісії та сума всього. Зазначаємо КЕК в комісії. І на закладці «Розрахунки з банком» зазначимо рахунок взаєморозрахунків 2117. КЕК у нас 0, контрагент зазначаємо і договір. Проводимо документ, натискаємо кнопку «Дебет-кредит» і бачимо, що у нас сформувалися проводки по нарахування комісійних банку дебет 8411 та кредит 2117 в сумі 1400 гривень. Та сформувалася проводка різниця курсів НБУ і покупки дебет 8411, кредит 2117 в сумі 4551 гривня. Для відображення проведення розрахунків з установою банку з продажу іноземної валюти, а саме зарахування національної валюти, створимо банківську виписку.
Зазначимо потрібну дату, зазначимо гривневий рахунок, підрозділ і на закладці «Банк» натискаємо кнопку «Додати» та створимо операцію надходження коштів від продажу валюти. Зазначаємо вид документу «Банківська виписка» та тип операції надходження. І на закладці «Облік» зазначаємо кореспондуючий рахунок 2117. Зазначаємо КЕКВ, вибираємо контрагента та договір. Натискаємо кнопку «Записати та закрити» та вибираємо цю операцію в документ. Зазначимо код доходів і зазначаємо суму в гривнях. Проводимо документ, натискаємо кнопку «Дебет-кредит» і бачимо, що у нас сформувалася проводка дебет 23 131, кредит 2117, надходження гривні від продажу валюти. Проаналізуємо цю операцію, відкриємо розділ «Звітність», «Бухгалтерські звіти» і сформуємо звіт обороти рахунку 2117. І ми бачимо обороти за дебетом та за кредитом цього рахунку. Рахунок закрився, залишку у нас немає. І проаналізуємо картку рахунку 23212. Ми також бачимо, що у нас вже валюти на залишку немає. І сформуємо обороти рахунку за рахунком 23131. І ми бачимо, на залишку у нас кошти в гривні. І сформуємо меморіальний ордер 3. Зазначаємо установу, вибираємо період і сформуємо за валютним рахунком. Бачимо обороти за дебетом та за кредитом. І залишку в нас немає. А на рахунку гривнему у нас є залишок. На цьому в мене все. Дякую за увагу. До побачення.